Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Ну, де генератор, у нас зранку нема світла. Ой, і у нас сьогодні нарешті потепліло. Сьогодні вже навіть така погода, знаєте, що можна от пройтися з телефоном в день. Ті дні просто був жах. У нас, ну, для нас, для таких уже, знаєте, теплолюбивих, така зима для нас уже страшна. Вночі було до мінус 12 доходило, а вдень було мінус 4. Це було кілька ночей всього, але тримався мороз вдень. Дуже холодно, я вам скажу. Я тут пробивала лід, один день чоловіка не було вдома, сьогодні він включав насос і поки світло було, бо генератор не тягне сюди насос, коротше, не підключається. Коротше, за ніч застигла така крига, я ледве розбила ось кувалда, я нею розбивала. Слухайте, такий лід був. А де чоловік ось ходив, бачу, <laughs> це пробував. Дуже холодно. А вночі прийшов у нас сніжок, ще зранку трошечки пролітав, і в нас потепліло. Зранку хоча була така похмура погода, було так темно. Потім ось вийшло сонечко. Ну, друзі, я почну вже ходити і знімати відео. <coughs> Бо вже можна буде ходити, бо, я ж кажу, дуже холодно. Сьогодні я ще в хаті, там прибирання, готування. Зараз теж після обіду буду готувати вечерю, а завтра вже виходжу на город і починаю працювати. Вже морози падають. От як, наприклад, сьогодні, ну, ще можна було б трошки попрацювати, але все-таки вітер, знаєте, такий холодний. А коли працюєш, спина мокра, потієш, тому що працюєш. І буде продувати спину, якось так буде некомфортно. Хворіти мені не дуже хочеться. Тут я вже позрізала всі злаки, вже все пішло свиням на корм. Бачите, тут всі пенісетуми зрізала. Тут міскантус, господи, який тут міскантус. Фернеростин. Фернеростин тут у мене ріс. Я його вже обрізала. Лишилося трошки з пенісетумів, проса. Тут таке. Тут в кінці городу зрізаю злаки теж. І думаю, зовсім їх приберу звідси. Зовсім. У мене з'явиться ще частинка землі.
<laughs> де можна буде щось посадити. Бо тут у нас просто був фруктовий сад, він, вірніше, і зараз є, але тут сохла ось абрикоса, пеньок тільки, але я там вже посадила хурму. Тут я посадила ще один гранат. Тут взагалі, виявляється, таке в мене буде місце вільне. Я тут хотіла посадити юки, але потім перенесу їх туди далі. От туди. А тут, виявиться, тут вивільниться ціла ділянка землі в мене. Так що я тут ще щось придумаю. Тут у нас була пожежа, он повигорали забори, тут ніяк у нас руки не дійдуть змінити цю частину, хоча там он новий забор, але теж вже прогорів. Зараз ходила, затуляла дірки. Чоловік щось в цьому році весь час на роботі, майже через добу, через дві, тож нема коли займатися забором. <clears throat> Можливо, колись там влітку буде часто, можливо, зробимо забор, бо дуже хочеться тут натягнути сітку. Ми вже купили сітку, все є, всі стовби, але, на жаль, не вистачає часу на це. Приберу зовсім ці злаки звідси, все піде туди на город, а тут буду саджати ще декоративні рослини. Ще хочеться так навіть пару магнолій нелистопадних. Там ще я позамовляла кущі деякі, тож таке. І треба все саджати. Тут хочу гранат цей прорідити, спиляти дві гілки, лишити поки дві, а потім з часом, можливо, взагалі одну лишити. Я взагалі по цю крайню одну лишила, ну, поки її лишу. Її і оцю одну, чи яку я хотіла. Ні, ось цю середню лишу. А ту і ту відпиляю, приберу. Ну, не треба так багато гіляк. Нам треба ще абрикосу суху спиляти. На жаль, абрикоси пропадають у нас, тому я більше не купую абрикоси. І у нас є сіянці жарделі. Ви знаєте, їх вистачає, вони досить такі смачні. І що саме цікаве, що сама жарделя, ми купали як абрикосу, до речі, сама жарделя вже пропала, насіялася. Слухайте, сіянці зовсім інші, тільки один сіянець, такий самий, як та, що ми купували. Зовсім поганий сорт. Вона ще не встигла поспіти, але вже починає гнити. А ось там сіянець, отам. Коротше, там два сіянця, один поганий, другий хороший. І тут я пересадила два сіянця. Слухайте, по-перше, вони різні. А по-друге, оцей, що більший, ось висока деревина. Нічого не бачу, сонце світить.
Слухайте, вона така крупна, вона така солодка, оця більша. Ну, тут маленьку з часом, або почну так обрізати, буду так трошечки давати. А ця дуже смачна, от сіянець із жерделі. Так, хочу ще показати пампаску, яка пережила наші морози. Надію, що більше вже таких не буде. У нас взагалі в лютому вже завжди тепло. Я надіюсь, от вже завтра вийти в город, знову обрізати дерева. Бачите, блін, я рукавички зняла і не взяла з собою, здається. Ні, є ось одна. Так, зараз вдягну, покажу середину. Були вітри. У нас дуже великі вітри. До речі, ще збереглися оці, ой, суцвіття. Та блін. Все, вдягла я рукавички, тому що руками я сюди не залізу. Отам всередині воно все зелене. Ось бачите, воно все зелене всередині там. Нічого не пропало. Ну, у нас минулу зиму було мінус 14, але таке короткочасно, ну, досить. Не було так довго морози, тиждень не трималися. Хоча в нас морози вже тримаються, ну, такого з днів 10 такі. Ну, морози. Так що пампаска пережила великі кущі, молоді не знаю. Знаєте, якось вони так виглядають не дуже радісно. Ну, маю надію, що все-таки вони живі. Це вже юка. Просили про неї розповісти. Скажу, друзі, що я не продаю її, вона не цвіте, не дає діток. Вона виростає десь років 20, вона починає цвісти, дає насіння, потім її тільки можна з насіння множити. Ось так я читала за неї. Франції я бачила цілі дерева з неї і не бачила, ну, цвіте вона десь років 20, як я казала, так що доведеться ще років 10 чекати. Так що на продаж немає. Є така інтернет-магазин «Квіточки Марічки». От вона їх продає. Вона, не знаю, можливо, закуповує сіянці маленькі, можливо, сама з насіння вирощує. Ну, це не так важливо, але вона їх продає. Юка рострата або клюєвидна, не так звуться. Так що, друзі, хто хоче, ось, будь ласка, квіточки Марічки. Набирайте в гуглі, заходите і замовляєте. Вони десь гривень 250 чи що щось коштує. Я собі ще дві штуки купила, посадила, хочу, ну, вони дуже гарні, слухайте. Треба, правда, чекати. Ну, ось в 10 років буде у вас така красуня.
Тут теж пампаска гарна, а дивлюся там, де маленькі сіянці. Не знаю, прямо не знаю. Ну, побачимо, як буде. Жалко, звісно, там саме рожеву ми ділили. Ось бачите, вже на сонечки розтає прямо ось мокре. Все пішло потепління, слава Богу. Так надоїв цей холод. По-перше, з хати, я так вистрибувала з хати, нарізала свиням комиш і швиденько бігла в хату, бо в руки відмерзали. Це взагалі пампаска просто чудова. Дивіться. Взагалі, вона якось тут вийшла в затишку, мабуть, тут їй. Бачите, тут все-таки ялинки дають затишок. Так що, бачите, треба саджати її в затишку, тоді взагалі, дивіться, вона взагалі просто зелена всередині. До речі, там ще, бачу, лишилося насіння. Треба зрізати, спробувати. Можливо, посіяти ось ялинку. Який голубу чоловік казав, давай пересадимо. Не знаю поки. Це тільки розмерзнеться земля, треба буде пересаджувати. Ось тут у мене пампаска, молоді кущі, не знаю, друзі, чи вижила вона. Маю надію, що вижила. Тут все-таки навколо газон. Ні, зелена там бачу, наче всередині. Зелена, зелена. Цю не бачу, що зелена, це повністю суха. Ну, весна покаже, що зараз уже гадати на кавовій гущі. Фу, цей кущик трошки більшенький, цей точно живий буде. А ось цей теж не знаю. Ну, не хотілося мені вкривати нічого, чесно кажучи. Це жалко, якщо вона пропала. Ну, не знаю. Може, скільки зим ми не вкриваємо, не пропадала, так що, можливо, щось і буде. Ну, почнемо вже гуляти, дивитися, що у нас там з хвої росте, бо я ж кажу, по-перше, телефон в мороз виносити не хотілося, а по-друге, руки мерзли страшне. Так що ось так, друзі. Ну, все. Так, за юку я вам сказала, хто хоче, клюєвидна борострата, квіточки Марічки. Пишіть, замовляйте, і буде вам краса. Вони малесенькі сіянці, досить невеликі. Ну, але почекаєте, і буде вам краса. Так, гляньте, яка ялинка хупсі. Вже після цих морозів, мені здається, що вона навіть стала більш срібляста така зовсім.
Вона така навіть не голуба, аж реально срібляста стала. Бачите, тут ось пампаска, де сонечко закрите, бачите, де притулялася. Більш зелена. Пампаска прибереться. Ой, звідси. Тут я ж придумала вже, буду саджати багато своїх. Господи, як ви зветеся? Коротше, квіти крупноквіткові. Давайте великі гібіскуси. Во. Болотні гібіскуси, багаторічні, трав'янисті, буду тут саджати. Місця доволі багатенько вийде. Поки ялинки будуть рости, то можна спокійно саджати квіти. Тут ще в мене півонії, я розділила, посадила. Ну, от і все, друзі. Бажаю всім гарного дня, всім нам миру і всім пока.